Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про стилістичне використання засобів словотвору, а також про національно-специфічне вживання зменшено-пестливих слів. Як ми вже з вами довідалися, одним із найпоширеніших, найактивніших способів словотвору є суфіксальний спосіб. І зрозуміло, що сьогодні ми з вами особливу увагу будемо звертати саме на суфікси, які утворюють зменшено пестливі слова. Отже, таких суфіксів в українській мові дуже багато. Зупинимося спочатку на іменнику, через те, що іменник – це перша частина мови, яку ми починаємо вивчати в морфології. І дуже скоро ми з вами будемо працювати якраз в межах цієї теми. Отже, суфікси на означення зменшеності або пестливі. Ще ми їх називаємо зменшено-пестливі суфікси. Це суфікс «н», закінчення «я», іменники середнього роду, які називають маленьких істот. Атк з закінченням «о». Приклади ви бачите на екрані, а можете і самі продовжити якраз ці приклади своїми. Козеня, коза, козеня, кіт, кошеня, оленятко, оленя, оленятко. Суфікси виділення. Суфікси «ець» – це із закінченням «е», приклади хутір, хутірець, дерево, деревце. Суфікси «ок», суфікс «к» і закінчення «а», значить це утворення іменників першої відміни, тобто жіночого роду. І суфікс «к» і закінчення «о» – це іменники другої відміни, тому що це будуть іменники середнього роду. Син – синок, риба – рибка, лице – личко. Не забуваємо про чергування приголосних. Суфікси «ик», «інк», «иц», приклади кінь – коник, хатина – хатинка, верба – вербиця. Суфікси очок, ечок, ічк, ечк. Приклади ліс – лісочок, верх – вершечок, сестра – сестричка, рука – ручечка. Ну і не дарма тут у нас вміщено ілюстрацію до твору Тараса Григоровича Шевченка, тому що в назві цього твору теж є іменник зі зменшено пестливим суфіксом. Садок вишневий коло хати. Садок. Нейтральне слово – сад. Крім зменшено-пестливих суфіксів, в українській мові є суфікси, які позначають негативну оцінку або вказують на збільшені розміри. Ще ми їх називаємо збільшено згрубілі суфікси, і вони утворюють такі ж слова. Це суфікси ищ, иськ, приклад вітер, вітрище, хлопець, хлопчисько, суфікс юр, собака, собацюра, суфікс юг, ледар, ледацюга.
Але якщо ми порівняємо кількість суфіксів, які утворюють іменники зі зменшено пестливим значенням, і кількість суфіксів, які утворюють іменники зі збільшено згрубілим значенням, то розуміємо, що перевага саме за першими суфіксами. І це ще раз доводить, що українська мова надзвичайно ніжна, милозвучна мова, і в цьому допомагають навіть способи словотвору. З якою метою використовуються ці слова? Ми з вами говоримо про це на уроках української літератури і української мови, коли свої створюємо тексти. Отже, для того, щоб насамперед викликати замилування і людина, читаючи або слухаючи твір зі зменшено пестливими словами, переймається такими ж емоціями, такими ж почуттями. Або, наприклад, для зображення контрастних образів. Проаналізуємо вірш Миколи Вінграновського, поета-шістдесятника, який вдало і вміло працював зі словом, експериментував. У ластівки – ластовенятко, в шовковиці – шовковенятко, в гаю у стежки – стеженятко, у хмарі хмари в небі – хмаренятко, зорі над садом – зоренятко вже народилися. Лиш зажурилися старезна скеля над урвищем та дуба всохле стовбурище. Ми розуміємо, що немає в українській мові слів стеженятко, хмаренятко, зоренятко і так далі. Але авторові хотілося показати природу саме точно так же, як і світ людей. Тобто у всього живого має бути продовження, тобто мають бути діти. І ось саме за допомогою суфікса «ятк», про який ми з вами сьогодні вже говорили, у ластівки ластовенятко, він утворив, поекспериментував зі словами і утворив слова від шовковиці, стежки, хмари, зорі і так далі. Ось, і зрозуміло, що дуже часто діти, маленькі діти, за аналогією утворюють слова, яких не існує в мові. Тому що вони чули подібні слова, їм здається, що просто так змінюєш суфікс і все. Але тут, в цьому тексті, саме ці слова створені з певним стилістичним ефектом. Для чого ж? Для того, щоб протиставити, тобто показати на контрасті образи стежки, хмари, зорі, шовковиці і так далі. І старезної скелі, суфікс «езн», прикметниковий, суфікс, який якраз і показує збільшено згрубілу форму, урвище, суфікс «ищ», стовбурище, суфікс «ищ», і ще є біля нього епітет всохле, показує, що вже ці об'єкти природи не можуть дати продовження роду, тобто не мають продовження.
Наступне завдання. У нас поданий ряд іменників, слід визначити в кожному з цих іменників суфікси. Ми з вами сьогодні вже ці суфікси розглянули і, в принципі, ви їх і знали, тому що ця тема вивчається в 6 класі у темі іменники, прикметники, тоді, коли ми говоримо про творення цих частин мови. Тополенька, суфікс еньк, ми з вами сьогодні про нього говорили. Зменшено пестливий суфікс. Вовчисько, суфікс іськ. Це суфікс, який надає негативного значення слову, зневажливого значення. Сонечко, суфікс ечк, зменшено пестливий. Сніжинка, суфікс інк, зменшено пестливий. Колосок, суфікс ок, зменшено пестливий. Вітерець, суфікс ець, зменшено пестливий. Пташечка, суфікс ечк, зменшено пестливий. Апельсинчик, суфікс чик, зменшено пестливий. Зміюка, суфікс юк. Зневажливий, згрубілий суфікс. Друге завдання. Подані суфікси. Нам слід дописати до цих суфіксів іменники або прикметники, залежно від суфіксу, ви вже розберетеся, що за частина мови нас цікавить, іменники і прикметники з такими суфіксами. Перший суфікс ищ, закінчення е, це суфікс на позначення згрубілої, збільшеної форми. Бажано ті слова, які ми з вами сьогодні вже розглядали, не брати як приклади. Ну, наприклад, кіт, котище, ведмідь, ведмедище, ніс, носище і так далі. Суфікс енен, і в цьому нам допоможе давня орфограма, про яку ми говорили ще в 6 класі, це подвоєння літер у суфіксах прикметників. Здоровий, здоровенний, наприклад, тобто збільшена кількість або збільшений вияв ознаки. Далі суфікс езн. Ну, в попередньому прикладі у нас було слово старезний, ми можемо визначити довжелезний, наприклад, точно так же збільшена кількість, збільшена якість. Очок, голосочок, суфікс очок. У груші був тоненький голосочок, як написала Аліна Костенко в одному з своїх віршів. Далі ечк, наприклад, стежечка. І саме так називається твір, який вивчали на уроці української літератури в 6 класі Ігоря Калинця. Стежечка, суфікс ечк. Еньк, маленький, малий, маленький, старий, старенький, довгий, довгенький і так далі. Ну і суфікс есеньк чимось близький до попереднього суфікса. Ми з вами можемо тонкий, тонесенький, малий, малесенький, веселий, веселесенький, веселенький і так далі.
От скільки багато прекрасних, приємних, теплих слів ми з вами навели у приклади. Українська мова витворила багато пестливих слів, якими опоетизувала світ. Тобто українці здавна бачили навколо себе найближчих людей, рослини, за якими доглядали, тварин, яких приручали, або які жили поблизу, в лісі і так далі. І точно так же від цих слів утворювали інші слова за допомогою зменшено-пестливих суфіксів. Ну, зрозуміло, що ми найперше зупиняємося на найрідніших людях, тобто на членах родини, і починаємо з мами через те, що це найголовніша людина у світі для кожного. І, як говорить Тарас Шевченко, це найпрекрасніше слово у світі. Отже, для матері – мама, матінка, матіночка, матуся, мамусечка, матусенька, мамонька, мамочка, мамуня, мамуся. Тато – татко, татусь, татонько, таточко, татунцю, татусенько, батечко. Бабуся – бабуня, бабусенька, бабусечка. Дід – дідусь, дідунь, дідуня. Якщо звертатися до дитини, то дитинка, дитинонька, дитиночка, дитятко, дитяточко. Якщо до дітей – дітки, дітоньки, діточки. Якщо до доні – донька, донечка, доця. Якщо до сина – синок, синочок, синуню, синятко. Ось такі прекрасні слова. І, в принципі, ми з вами ці слова можемо спостерігати у прислів'ях, приказках, у приповідках, у колискових піснях, у народних піснях. Наступний момент. Це ми з вами звернули увагу на найближчих родичів, тобто ті люди, які оточували в сім'ї будь-кого із наших пращурів. Але зрозуміло, що зменшено пестливі слова використовували і для того, щоб назвати тих тварин або тих птахів, які були свійськими. Ну, зрозуміло, що корова – це годувальниця сім'ї, тому її називали корівка, корівонька, теличка, півень-півник, качка-качечка, кішка-киця і так далі. Але крім свійських тварин, навколо були інші тварини, жили поряд тварини, птахи, тому точно так же українці і за допомогою зменшено-пестливих суфіксів утворювали і від цих слів нові слова. Ластівка – ластівочка, ну і дитинка її ластів'ятко, ластовенятко, зозуля – зозулька, зозуленька. І відразу спадає на думку хіт Руслани, української співачки, «Ой кувала зозуленька». Ну, там вона співає «Зозуленька». Далі соловей, соловейко, горобець, горобчик і заєць, зайченятко. В українських народних казках дуже часто натрапляємо на такі образи, як мишка, шкряботушка, жабка, скрекотушка, зайчик-побігайчик і навіть негативні герої, такі як вовки, лисиця, хитрі, підступні, але все одно в українських казках називаються зменшено пестливими словами: вовчик-братик, лисичка-сестричка. Зменшено пестливі суфікси ми можемо з вами віднайти і в назвах рослин. Ну, насамперед дерев, звичайно. Береза – берізка, верба – вербичка, вишня – вишенька, дуб – дубок, калина – калинонька, смерека – смерічка, тополя – тополька, ясен – ясенок і так далі. Це можна продовжувати безкінечно. Крім іменників, а ми з вами сьогодні вже достатньо зупинилися саме на них, у прикметників теж безліч зменшено пестливих суфіксів. Біленькі, зелененькі, жовтенькі. Перше, на що звертали увагу наші предки, це, звичайно, колір. Але точно так же зменшено пестливі суфікси утворюються і від прикметників, які означають якісь інші характеристики предметів, осіб. Високий – височенький, тонкий – тоненький, гарний – гарнесенький, ясний – яснесенький і так далі. І навіть дієслова в українській мові мають зменшено пестливі суфікси. Спатки, спаточки, спатусеньки, їсти, їстоньки, їсточки. Ну, звичайно, насамперед це в дитячому фольклорі використовується у колискових піснях, наприклад, або примовляннях до дитини, до маленької дитини. І, мабуть, через це і зменшено пестливі суфікси використовуються, тому що маленька дитина ще не усвідомлює, з якими словами до неї звертаються, але вже зчитує якраз от той тон голосу, з яким звертаються, і ніжність, з якою звертається дитина, вже відчуває на емоційному рівні, звичайно. І ось приклади тих слів, про яких ми з вами сьогодні говорили і які ми з вами сьогодні проаналізували. Дмитро Білоус, відомий український філолог і поет, точно так же написав невеликий вірш, у якому зазначив саме оцю от національно специфічне вживання зменшено пестливих форм. Хто сказав, що наша мова груба? Груба лиш тому, кому не люба. Де іще від матінки матусі ти почуєш спатоньки спатусі. А учора у одній господі чув таке я, що й повірить годі. Каже до невістоньки свекруня: ти вже хочеш їстоньки, Віруню? Навіть уже в цьому тексті можна відзначити слова зі зменшено пестливими суфіксами. Серед них є і іменники, і дієслова. Що й казати, якщо у нашому державному гімні Ось, тобто в нашому державному символі теж є рядок зі зменшено пестливими словами. І звертаються там, і говориться там саме про ворогів. Ну хіба від слова «ворог» можна утворити зменшено пестливе слово? Виявляється, можна. Пригадаємо цей рядок. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Від слова «вороги» і слово «сторона», «сторонка». Тобто це все підкреслює саме лагідну вдачу нашого народу, насамперед, гостинну вдачу нашого народу. І це все відображається у багатьох жанрах саме фольклору. У верхній частині нашого слайду ви можете прочитати ті приклади, які відібрано із фольклорних творів. А в нижній частині це якраз уже приклади із творів українських письменників, які або самі створювали слова, такі от зі зменшено пестливими суфіксами, як, наприклад, Микола Вінграновський, або базували свою творчість на народно-поетичній спадщині, тому от наслідували якраз ті образи, які подавав фольклор. 9 клас. Ліричні пісні. Сонце низенько, вечір близенько, вийди до мене, моє серденько. Низенько, близенько – це прислівники. Минулого року ми з вами говорили про те, як вони утворюються. Найчастіше вони утворюються від прикметники за допомогою суфікса «о». І ось слова низенький, близенький якраз дали нам ці прислівники суфікса «еньк», про які ми з вами сьогодні вже говорили. Слово серденько точно так же. Десь поїхав мій миленький іншої шукати. Це вже пісня «Цвіте терен», яку ми з вами теж читали в 9 класі. Миленький, знову ж таки, це слово утворилося за допомогою переходу однієї частини мови в іншу. Ми з вами його називаємо морфолого-синтаксичний, не морфологічний спосіб, але було воно колись прикметником, тому суфікс «еньк» в ньому теж є. Під ним кониченько, під ним вороненький, сильно, дужий. А це пісня, яку ми вивчали у 6 класі, от якраз про козаків, пам'ятаєте, і це якраз про хорунжого, який посередині війська їде. Кінь, коник, кониченько, суфікс еньк, вороненький, прикметники з суфіксом еньк. Ну і пісні Марусі Чурай, їх ми з вами вивчали в 8 класі. І є така пісня, яка починається якраз частиною цієї фрази, яка у нас в реченні зазначена. Засід стали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Козаченьки, суфікс еньк, Марусенька, суфікс еньк.
Це те, що нам дає фольклор, те, що нам дає багата українська література. Зрозуміло, що не можна вмістити все, буквально все, всі зменшено-писливі слова, які використовуються нашими письменниками у своїх творах, ось для того, щоб показати це багатство. За сонцем хмаронька пливе. Тарас Шевченко, українська література, 5 клас, суфікс оньк. Встали мати, встали й татко, де ластовенятко? Татко, суфікс ка, ластовенятка, суфікс ятк. Зелена вербиченька у полі шуміла. Вербиченька, суфікс еньк. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Колискова Лесі Українки. І прекрасні прикметники яснесенький, тихесенький з суфіксами еньк, есеньк. Ну і Ліна Костенко, ще кожен пальчик сам собі Бетховен. Пальчик, тому що йдеться про дитинство, якщо прочитати цей твір. Ну, а у дитини пальчики. І сьогодні ми з вами вже говорили про такі суфікси. Наступне завдання для вас. Ви бачите картини українського художника, відомого нам Олега Шупляка. І кому яка картина подобається, а можливо, можна взяти з кожної картини якийсь об'єкт і назвати зменшено писливі слова, які зображено на цих картинах. Утворити їх, якщо можливо. Зіроньки – це навіть слово із пісні, тобто з фольклору, яке ми бачимо. Далі річенька або річечка, хатинка. Сьогодні ми з вами про це говорили вже. Квітоньки або квіточки, можна так, вогники і подібне. Далі криничка, бачимо ось тут у нас млинок, млин, млинок, сузір'ячко, тут у нас багато сузір'їв, рушничок, тинок, наприклад, садочок або садок. Ми сьогодні про це вже говорили. Я думаю, що ви теж дібрали дуже багато слів-прикладів зі зменшено писливими словами із цих картин. Ну і зрозуміло, що, як і вже сьогодні говорилося, зменшено писливі слова використовуються найчастіше у дитячому фольклорі або в творах для дітей. Чому? Ну, тому що аудиторія маленьких, і зрозуміло, що світ дітей відрізняється трошки за сприйняттям від світу дорослих. І ось, наприклад, атрибут зими, тоді, коли, звичайно, є сніг, це сніговик. Ми так з вами звикли, сніговик – нейтральне слово. Ну, а для того, щоб зацікавити дитину і просто якось поринути в її світ, стати на один рівень із нею, тобто, щоб вона читала і відчувала, що доросла людина написала саме для неї. Ось, то використовуються, звичайно, зменшено писливі слова. Сніговичок. Я народжений зимою, як нападав сніг, зліплений я дітворою з голови до ніг, носик – морква чи бурулька, руки – з гілочок, замість шапки – шапочки каструлька, я сніговичок. І ось якраз в цьому тексті теж можна пошукати змечно пестливі слова, які характеризують головного героя цієї поезії. На сьогодні це вся інформація. Ми, я так сподіваюся, просто сповнені зараз ніжністю, красою, яку пропонує нам українська мова і її безмежний словотвірний запас. Тому користуйтеся цими словами, говоріть приємні, теплі, ніжні, щирі слова людям, які вас оточують. Тому що, як говорив український поет Василь Голобородько, що треба наповнювати цей всесвіт теплими словами, які народжуються разом із диханням. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.